сто тридцять одна гривня за жіночий лляний комбінезон від бренду Esmara буде як упаковочка, так і без, і дуже багато різних варіантів. Буде такий колір, як під джинсик, вони йдуть різні. Цей, наприклад, з короткими рукавами, так як під маєчку. Дуже гарні гудзички, які розщібаються. Ось такі перламутрові. Дуже зручно одягаються. Також резиночка і затяжечка на талії. Можна зафіксувати собі, відрегулювати. Кишеньки доволі зручні. І йде такими шортиками. Буде як упаковочка, так і без. Ось такий варіант. Далі маємо ще ось такий чорний. Він вже йде верх як така сорочечка, більш такий довгенький рукавчик. Інші гудзички також вони розщібаються, але вже менші. І ось такий комірець. Також затяжечка в різній кишені з обох сторін. І йде він такими шортиками, але вже тут рукавчик трохи довший. Далі класичний білий, але вони вже йдуть такі гарні на бретелечках. Ось такий біленький. Склад тут п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків віскози. Ось такий гарний. Також тут додаткова така підкладочка зверху, як блузочка. Лямочки регулюються, довжина. Також шортики на резиночці, але тут вже без затяжечки, просто шортиками такими йдуть. Виходить у нас сто тридцять одна гривня за один комбінезон. У лоті їх буде п'ятнадцять, і ціна такого лоту тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. І ще буде ось такий гарний біло-зелений з рослинками, з квіточками. Ось так він йде зверху як сорочечка, а понизу шортики також на резиночці. Розміри тут будуть у цьому лоті ікс ес два, S вісім, M три і L два. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.